Ivan Bohun спеціально для «Час і події». Зараз ми з вами знаходимося по самому центру демонстрації, і вона зараз повернула до того місця, де саме відбувається SAMIT. Поки що демонстрація мирна, дуже багато поліції, але ми рухаємося далі з колоною. Значить, ми підходимо до місця проведення SAMIT. Він вже видається досить близько. Значить, плакати, які тримають демонстранти, вони дуже різного характеру. Зараз вони скандують, що не треба витрачати гроші на безглузду війну, краще їх пустити на освіту і на медицину. І от, а ззаді там взагалі якби йде таке вимоги протестантів у вигляді реп. Якщо я не знаю, я не певен, що ви чуєте, але маю надію. Ну, поки що весело.
SAMIT НАТО, який проходить тут, є своєрідним магнітом і локомотивом протестного руху. Люди знаходяться тут через різні причини, але які зазвичай асоціюються з лівими. Проблема, якою опікуюсь я, це система охорони здоров'я. Наприклад, моя мама поруч, вона опікується проблемами навколишнього середовища. Тобто тут дуже багато груп і складно виділити якусь конкретну. І стосовно охорони здоров'я, чи вважаєте ви, що безкоштовна медицина буде кращою для Сполучених Штатів? Так, ми маємо наукові дані Гарвардського університету. В США кожного року трапляється 40 тисяч смертей від причин, яких можна було уникнути при госпіталізації. Але люди не йдуть до лікарні, бо якщо ти йдеш до лікарні, ти втрачаєш свій будинок.
Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, що Anonymous робить тут? За що ви виступаєте або проти чого стосовно зустрічі NATO? Anonymous виступає за справедливість та за мир у всьому світі. Ми боремось за економічну справедливість, а також за соціальну. І ви вважаєте, що те, що зараз відбувається в Афганістані, є несправедливим? І яке ваше бачення виходу з ситуації? Тобто ви вважаєте, що американські солдати мають бути виведені з Афганістану? Тут ми підійшли до головної проблеми – це імперіалістичний капіталізм. Тобто військова машина NATO, ООН, вона побудована таким чином, щоб залякувати людей, і верхи могли на федеральному рівні отримувати надприбутки за рахунок людей. Ми легіон. Ми не прощаємо і не забуваємо. Чикаго.
І зараз, от ми бачимо, коли ми ближче підходимо до мітингу, зараз ми вже можемо наблюдати, як, я б сказав, такі елітні частини підтягнулись і вони перевіряють бронежилети. Я не знаю, можливо, буде якась конфронтація, але подивимося, дякую.
Та ні, не спиниш нас, бо ми є діти революції. Ні, не спиниш нас, бо ми є діти революції. Ні, ні, ні.